Новий екологічний проект зі збереження водойм міста затвердив виконком міськради. Концепція розвитку малих річок Вінниці 2035 – це своєрідна дорожня карта нашої громади для реалізації зеленого курсу та збереження біорізноманіття.
Сам документ, він в якійсь мірі привертає увагу, що є такий ресурс, як мала річка. Він дуже великий для міста Вінниці, його дуже багато. І концепція в цьому документі прописано, яку користь правильне відношення і правильне поводження з малими річками, з територіями навколо них.
У планах авторів концепції перетворити малі річки у різних районах міста на функціональні природні простори, що сприятиме покращенню екологічного стану нашого міста.
Це ті артерії, які живлять Південний Буг. А від цього і якість води, а від цього можливість, наприклад, купатися в літній період і відпочивати, з точки зору, наскільки забруднений у нас Південний Буг. Від цього, звичайно, і невдоволення щодо того, яка вода в нас тече в кранах. Це все взаємопов'язано. Це нам реально подарунок і це велика цінність, про яку ми, на жаль, ну, якби не думали в такому контексті.
Концепція покликана зберегти та інтегрувати малі річки у життя містян, аби не втратити дорогоцінний ресурс. Крім того, на базі водойм є реальні можливості створити гарні рекреаційні зони. Наразі у Вінниці налічують 64 річечки. Про більшість із них вінничани й не знають.
Вже зараз у нас є дуже багато ділянок, до яких не треба прикласти надто багато роботи. Тобто там річка відкрита, там є схили, є береги, і все, що необхідно зробити, це приділити більше уваги до догляду та запустити, можна так сказати, туди людей, аби вони почали досліджувати ці ділянки. Тобто, якщо порахувати, то таких точок у нас збереться десь приблизно як наш парк Леонтовича, і це такий захований у хащах ще один парк.
Тому команда фахівців активно працює, щоб покращити стан малих водойм, зробити їх окрасою міста, а береги – простором для відпочинку.